Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повік. Від сходу сонця і до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Від сходу сонця і до заходу сонця хай славиться ім'я Господнє. І коли ми знаємо, що земля обертається, ми прекрасно розуміємо, як безперервно йде хвала і поклоніння нашому Господу. Знаходяться ті слуги Господні, знаходяться ті істинні поклонники, які прославляють і возвеличують Господнє ім'я. Ми можемо спостерігати таку картину: озеро Генісарецьке. Ранок. Сонце встає, над водою ледь-ледь туман, але вже люд юрбиться на березі. І підійшовши ближче, ми розуміємо, що вони слухають учителя. Це те, що із Назарету. І він говорить до них слово, і вони уважно слухають, і людей багато, як написано, натовп. Звісно, що слухають, тому що знають, що це той, про якого говорили. Він говорить не як книжники і фарисеї, а як хто? Як той, що має владу. Серед тих людей багато тих людей, які і чули його слово, і бачили його діла. Десь недалечко на березі Господь помічає декілька човнів, яких риболови вистірюють свої сіті після рибної ловлі. І ось, закінчивши своє слово до народу, Господь підходить до цих рибаків, входить у човен і каже: відпливіть трошки і закиньте сітки. Один із них, гарячий такий рибак, майбутній апостол Петро, каже: учителю, ми всю ніч працювали і нічого не піймали. І він був правий, він був досвідчений рибалка, він прекрасно розумів, що вночі риба ловиться, та, яку люди їдять, а хижа риба, вона вночі відпочиває. А вдень наоборот. Та риба, яку споживають, вона ховається у різних закутках на дні моря, а хижа риба пливає. І ось він, знаючи всі ці принципи устройства моря, каже, ну це нереально. Але каже, але по слову твоєму виконую те, що ти сказав.
Сказавши так, він дає зрозуміти нам, що він уже чув його слово раніше. І він знав, хто це говорить, і хто до нього звертається з таким проханням. Виконавши це прохання, відпливши трошки від берега, закинули сіті і вже не могли витягнути їх. Поруч були ще деякі рибаки, вони їх позвали на допомогу. Це говорить про те, що риби було наскільки багато, що човен міг затонути від кількості такої риби. І звісно, що це вплинуло і просто вразило цих рибаків. І один рибак Петро, на ім'я Петро, перший зрозумів, що відбувається. І впавши на коліна до Ісуса Христа, сказав ті слова: «Господи, вийди від мене, бо я людина грішна». Він зрозумів, хто це, хто дав цей наказ, хто дав повеління це. Тоді, коли неможливо нічого піймати, риби просто немає, а тут вона десь взялася. Знаючи слово, яке навчає учитель, і побачивши це чудо, в нього не було більше ніяких варіантів. Це Господь перед ним. Бо від кількості риб, що вони наловили, жах охопив його і усіх, хто був з ним. Охопив жах. Вони були налякані. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся». От Господь у своїй любові і в своїй заботі про своїх учнів і про своїх людей, коли робив якісь чудеса або щось говорив і бачив, що на людей нападав страх, він завжди казав: «Не бійся». Як часто він говорив до учнів: «Не бійтеся, це я», коли була інша ситуація. Він говорить, що не бійся. І далі говорить ще такі слова. Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Я думаю, це вразило ще більше <clears throat> учнів. Ну і сьогодні, можливо, вражає і в нас. Христос не запропонував йому бути головою ТЦК, щоб ловити людей. Не про це мова йде. І мова йде про те, що так як ти досвідчений рибалка, і ти вмієш робити свою справу, так і я тобі дам і сили, і розуміння, будеш виконувати волю мою. Будеш приводити людей до спасіння.
І витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним, за Ісусом Христом. Ось так Господь призвав своїх учнів. Наскільки зрозуміла і доступна ця історія. Хоча деякі задають запитання, а де ж риба? Риби ж то наловили, все залишили. Звісно, народ розібрав, який стояв і слухав Слово Боже. І десь собі розуміли, тут щось буде відбуватися сьогодні. Тому що це Учитель Ісус Христос. Його Слово і Його діло завжди поряд. Люди були в цьому просто упевнені. Ось ми бачимо, що ці досвідчені рибалки, це їхня була робота, був їхній заробіток. Але яке сильне на них було враження від почутого і від побаченого, що залишили все і послідували за Ісусом Христом. Він сказав одне тільки слово, каже, віднині будете ловити людей. Не було ніяких переговорів, Господь їх не убіждав ніяк, не підписувалися ніякі контракти, вони не читалися там на декілька сторінок, а якщо вдруг якісь будуть форс-мажорні обставини. А чи я буду мати забезпечення, чи ні? Якщо я піду, залишу цей бізнес, а як я буду жити, як буде моя сім'я? Не виникало таких запитань. Залишили все і пішли за ним. З одного боку, розумієш, наскільки було сильне слово Господа нашого Ісуса Христа, і наскільки ці люди прості його легко прийняли. Ніхто не возмущався, ніхто не бунтував. Колись, пам'ятаєте, до одного чоловіка було сказано, якого Господь призвав, він каже, ну дозволь мені піти хоча б похоронити свого батька. І там Господь сказав слово відповідне. Тобто, що не турбуйтеся, якщо тебе Господь призиває на служіння, то Господь вже попіклувався про все. І стоїть питання, що ти відповіси? Ось я, Господи, пошли мене. Чи сразу такий список, такий прайс, цілий рулон. А як оце, а як оце, а як оце? Ні, ми бачимо, учні залишають все і слідують за ним. Це дуже такий важливий момент, коли Господь призиває на служіння.
Коли Господь призиває ще 72 учнів, Він їм говорить такі слова. Луки 10:2. І він промовив до них: жниво велике, а жнеців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Знову Господь призиває учнів і говорить їм також слово. Умоляйте господаря жнив, щоб вислав на свої жнива і вислав жнеців. І сьогодні, коли ми читаємо ці слова, ми бачимо, як Господь призивав. Ми прекрасно розуміємо, що це було початок того великого служіння, початок того великого спасіння через народ Божий і через Церкву Христову, яка буде звершувати це служіння тут на землі, аж до останнього дня, коли Господь забере. І ми прекрасно розуміємо, що на Божих жнивах повинні бути працівники, яких Він призиває. І <clears throat> ми бачимо, що жнива великі, жнива великі, а жнеців мало. Ми іноді думаємо, ну, такими як апостоли, вряд ли ми будемо, і такими жнецями, яких Господь призивав і посилав цих 72 учня, теж вряд ли. Ну, ми слабі, ми немічні. Та ви знаєте, Господь дає усім сил, духовних, фізичних, дає духовні дари, щоб йому послужити. І всі ми різні, з різними силами, з різними можливостями, але ціль одна, що ми були на Божих жнивах і робили те, що говорить Господь. В першу чергу це працювати на своїх жнивах із самим собою. А це найважче. Розповідати комусь набагато легше, коли навіть це не підтверджуєш своїми ділами. Я себе ловлю часто на цьому. Я розказую багато, а іноді роблю не так. Навіть це діти мої замічають. Є вони тут, да?
Навіть буває, кажуть, а тобі ж так не можна. І ти розумієш, що праця над собою – це найскладніше. Але поки ти не навчишся працювати над собою, <clears throat> то вряд ли тобі Господь довірить щось набагато більше. І звісно, що працювати в своїй сім'ї, своїми дітьми, своїми онуками. Аби це так відбувалося, то не потрібно було проводити євангелізації такі, знаєте, здороветельних, витрачати величезні кошти, так як єврейські сім'ї. Саме перше це виховують своїх дітей. Весь акцент на них. Як ми часто про це говоримо, часто ми так говоримо, це ж наші, це мої, це ж моя забезпечена старість, це моє світле майбутнє, бо це ж мої діточки. І все вкладають, щоб вони не тільки виросли, і щоб вони знали Господа, тому що без Господа нічого не відбувається. І жнива великі, жнива великі, а женців так мало. І Господь каже, моліться, щоб Господар жнив вислав цих женців. Так як Господь в свій час знайшов цих 12 апостолів, 12 учнів, які стали апостолами, які зробили так багато. І як важливо бути тією людиною, яку використовує Господь для слави своєї. І ми зачитали ці слова із псалмів Давидових, що від сходу до заходу йде слава Господня. Вона йде саме через таких людей, які залишаються вірними Господу, які так часто залишають все і слідують за ним. Для того, щоб звершити не свою, а Божу волю у своєму житті. І сьогодні як важливо, щоб ми також, живучи в цей останній час, просили, щоб Господь вислав цих тружеників, тому що ми бачимо, їх чомусь постійно не вистачає. Особливо в нашій країні і в цей такий складний час. І як важливо, щоб ми в наших молитвах дякували Господові, що час жнив ще проходить, що Господь ще підбирає ці останні колоски, підбирає їх через своїх учнів, через своїх працівників. І так хочеться, дивлячись збоку, щоб ці працівники були добрими працівниками, щоб вони працювали на повні сили, тому що жнива дуже великі, а їх так небагато. Щоб не пропускали жодного колосочку, щоб підбирали все у житницю Господню.
Але дивлячись на це все, щоб приходило розуміння, а я і ти, чи ти один із них. І хай Господь дасть розуміння, що ми дійсно один із них. Бо що ми боремося і за свою душу, щоб бути тут на землі тим світлом і тією сіллю. Починаємо з себе і своїх рідних і близьких. Так як Господь сказав, <clears throat> несучи Хреста, плачте за себе і за дітей своїх. Начніть із цього. І як важливо, щоб мати це серце слуги Господнього, який знає волю Отця Небесного, який не дивиться ні на що, який в будь-який час може залишити все і послідувати за Ісусом Христом. Ми з братами були ці 4 дні на конференції капеланській, і ці люди з Америки, які навчали нас, які нам преподавали матеріал, вразили мене тим, що їм вже по 70 років, що вони вже 45 років в служінні. І вони надають допомогу і духовну, і психологічну. І що, каже, ми залишили себе комфорт, свої сім'ї, своїх внуків, використали свої фінанси, щоб приїхати до вас, не тільки в Золотоношину, і назвали ряд городів, де вони ще будуть. Думаю, маючи такий, на нашу думку, похилий вік, <laughs> 70 років вже. І хто як хвороб хватає, але як вони трудяться. Але як вони трудяться, знаходять в собі оці резерви, оці сили, тому що в свій час Господь призвав їх. <clears throat> Теж він свідчить, каже, ми не думали в молодості, що ми будемо так служити Господу. Каже, я закінчив навчання по океанічних рибах, я біолог. Біолога, а дружина закінчила геолога. Ми думали, ми будемо десь так працювати, але каже, згодом Господь призвав. І вони написали книг, багато написали книг, по яких вони преподають. І цей приклад так мене вразив. І думаю, а що ми можемо робити з своєї сторони? Нас же ж теж Господь призиває. Іноді так хорошо дивитися, що хтось робить, і робить так багато, але Господь призиває кожного.
Кожен із нас, приймаючи святе водохрещення, казав: я буду служити
Доброю совістю.
доброю совістю. А коли Господь призиває, як ми відповідаємо? Чи в нас куча проблем, куча форс-мажорних обставин, ми не можемо піти на служіння? Чи ми залишаємо все, йдемо, робимо те, що потрібно, те, що від нас потребує Господь. І знаєте, як часто я говорю про те, що у кожного свій край землі. Когось Господь пошле на край землі, когось на край твого міста, когось на край твоєї вулиці. А хтось буде просто працювати у своїй сім'ї. А хтось, можливо, слава Богу, що хоча б справився із собою. Ми прекрасно розуміємо, що вчення нашого Господа Ісуса Христа приводить нас до <clears throat> тих тісних зв'язків із Господом, <clears throat> які були перервані в Едемському саду через гріхопадіння. І Господь з своєї сторони використовує все. Навіть ці знамениті слова, які ми читаємо, що Господь так полюбив світ, що віддав, що найдорожче, Сина свого однородженого. Тому що в цьому проявилася любов, щоб ніхто не загинув, щоб усі мали спасіння і життя вічне. Ми іноді жалкуємо для Господа годину. Прийти в четвер на служіння. Це вже проблема, це вже важко. Але потрібно прийти і долучитися до тієї хвали і поклоніння, яке відбувається від сходу до заходу сонця. Зауважте, навіть тоді, коли ми не приходимо, чи зупиняється хвала і поклоніння Господу? Ні, не зупиняється. Але проблема в тому, що нас там не було. Ми не були долучені. Тому то ми, дивлячись на ці важливі, важливі моменти, <clears throat> прекрасно розуміємо, що час, він останній, він швидко біжить. А наше життя то ще швидше біжить. І ніхто не має ніякої, ніякої гарантії, чи завтра я буду, чи в четвер я зможу прийти на служіння, чи ні. Тому що все у руці Господній, ми цього не знаємо. Але як важливо, щоб ми прекрасно розуміли, що все йде за Божим планом. Все йде за Божим планом. І щоб ми, так як ці учні, яких Господь призвав, щоб ми також відчували, що Господь поряд з нами. Щоб ми відчували, що Господь говорить особисто до кожного з нас. Щоб не тільки відчували, а щоб і бачили те, що Він робить в нашому житті.
І щоб ми на це мали відповідну реакцію, щоб ми відповідали. Да, Господи, я готовий. Ось я, пошли мене. Я це виконую. І таким чином ми виконуємо Слово Господнє, яке говорить нам про те, що ми чули голос Господній, що ми спішили його виконувати для слави Його. Тому що час він останній, і час дуже швидко плине. Жнива Господні, як ми чуємо, вже дозріли. І скоро прийде цей час, що всі будуть пожаті. Як важливо, що ми були отим зерном, отими людьми, які тут на землі почули заклик Господа і виконали Його волю. І <clears throat> для цього ми також будемо сьогодні молитися, щоб Господь благословив кожного із нас, як потенційного ученика Господа нашого Ісуса Христа. А масштаби є різні. Але кожен із нас ученик або учениця Ісуса Христа. Ми всі приходимо в одну школу Господа нашого Ісуса Христа. Всі їмо одну й ту саму їжу. Але призвання в кожного різне і масштаб служіння у кожного різний. Але як важливо, щоб ми були в єдності, підтримуючи один одного, розуміючи, що час останній, що є ще можливість поправити свій світильник, що є поправити світильник у своїй родині, у своїх рідних, близьких, але з любов'ю, з ніжністю, щоб все це призвело до слави Божої і до спасіння душі. В наших молитвах ми Його подякуємо, тому що Він достойний всієї слави, честі наш Бог. Амінь.
Амінь.